Сьогодні поговоримо про важливу тему: коли і чому не варто робити покриття нігтів. Бактеріальні та інфекційні захворювання нігтів. Грибок – одна із найпоширеніших проблем, яку часто плутають з іншими захворюваннями. Основні характеристики – це, звичайно, зміна кольору на жовтий, тьмяний чи коричневий, також з'являється неприємний запах, розшарування нігтя, ніготь сам стає товстішим та крихкішим. Від чого ж береться грибок? Банально і просто: вологе середовище, басейни чи сауни, тривале носіння тісного або закритого взуття, травми нігтя, ослаблений імунітет або ж інфікований інструмент від майстра. Покриття при грибку категорично заборонено, адже гель-лак створює ідеальні умови для розмноження інфекції. Що робити в такому випадку? Відправити клієнта до лікаря, дерматолога чи подолога, щоб назначити подальше лікування. Параніхія – страшне слово, але дуже просте. Це запалення шкіри навколо нігтя. Якщо ви бачите почервоніння, набряк, біль, можливо, гнійне утворення, тоді це вона. Виникає зазвичай через порізи, задирки, агресивний манікюр або ж потрапляння бактерії. Ось чому майстри завжди рекомендують в перших 2-3 дні після манікюру робити всі домашні справи в рукавичках, адже під час манікюру все одно виконується невеличке травмування вашої шкіри, і в ці ділянки можуть проникнути бактерії, які потім переростуть у запалення. Якщо параніхія довго не проходить, краще звернутися до лікаря, адже ось це запалення може прорвати нам піднігтьову пластину і зіпсувати її. Синегнійна паличка, її досить часто плутають з грибком. Ніготь має характерно зеленувато-чорний відтінок, також може бути іноді неприємний запах. Найчастіше виникає у відшаруваннях. Причиною може слугувати постійна волога під покриттям, відшарування матеріалу або ж невчасна корекція. Майстри досить часто розділяються у питанні, чи покривати, чи не покривати. Якщо є велика ділянка ураження по всьому нігтю, дійсно, краще ні в якому разі не робити покриття. Якщо ж ми бачимо маленьку плямку на вільному краї, ми можемо покрити під відповідальність клієнта, але за умови вчасної корекції і обов'язково прослідкувати динаміку. Найбільш поширене захворювання нігтів, яке не передається, це оніхолізис. Стан, коли ніготь відходить від нігтьового ложа. Він буває травматичний Або ж алергічний. Травматичний оніхолізис виникає внаслідок травми чи переношеного матеріалу. В деяких випадках нігті із травматичним оніхолізисом можна покривати, але за умови мінімальної довжини і вчасної корекції. Алергічний оніхолізис – це набагато серйозніше, адже відбувається опік нігтьової пластини. Часто супроводжується свербежем, печінням чи дискомфортом. Найчастіше трапляється через неправильну техніку майстра або ж особливості організму людини. І в деяких випадках нігті не врятувати, на них просто не буде триматися жодне покриття і надалі провокуватиме алергію. Тоді клієнт мусить відмовитись від покриття. Такий оніхолізис ні в якому разі не можна покривати. Краще зачистити уражену ділянку і призначити терапію. На нашому сайті staleks.ua ви знайдете багато засобів для догляду та відновлення нігтів. Запам'ятайте, покриття – це не про лікування. Краще не покрити, аніж лікувати. Не забудьте підписатись на Staleks. У нас багато корисного.